Друзі, доброго ранку. Е, Хочу вам представити таку машину Гаспардо Дракула чотири метра захвата. Це дискочизель. Е, Два ряди робочих органів. Е, Виставляється за счет гідроциліндрів і е, проставочних шайб. Такі диски п'ятсот десять, стієчки, дев'ять стійок, е, чи глибокорихлителя. Для, виставляється глибина за счет циліндра. Е, Потім йдуть вирівнюючі диски і сам каточок. Кого буде цікавити дана машина, набирайте. Все ціленьке. Е, Пройшла вона всього-навсього наработок до тисячі гектарів. Так що набирайте. Все оригінал Гаспардо. Кого буде цікавити дана машина, можемо привезти і запустити в роботу. Також хочу вам представити на нашій площадочці е, нашу всю техніку, яка знаходиться на сьогоднішній день. Тут у нас буде офіс. Е, тут будуть сидіти менеджера в скорому, як кажуть, часі. Там буде у нас гараж по обслуговуванню тракторів. Ми ще здійснюємо продаж тракторів Deutz, а також Арматрак. Е, кому треба тележка під жаточку, є така лан. Набирайте, привеземо, доставимо в господарство. Є ротаційна борона. Кого цікавить, отака машинка може вам е, приїхати в господарство. Хто не встиг придбати, набирайте, привеземо. Є держкомпенсація, доставочка за такою качалочкою. Е, зуби в нас пальці на болтах, не на закльопках, що дуже удобно. шість метрів з транспортним пристроєм, колеса опорні. Кого цікавить, набирайте. Також є К Р Н старого зразка з мінеральними добривами, банки. Все, як кажуть, в комплекті привозимо, доставляємо і маєте щастя для просапної е, культури. Він до вас теж приїде. Е, Є транспортний пристрій, колеса опорні. Також на сьогоднішній день є у нас палади. Е, Палади три двісті два чотири, де міняється кут атаки, диски шістсот шістдесят і п'ятсот шістдесят.